Добрий ранок, мої любі. Розповідаю про свою полуницю. Спека спала, так я рада вам знімати відео. Це королева Єлізавета. Це подарунок від дуже гарної людини. Ось, зараз я вам продемонструю. Ось бачите? Ось. Воно, на жаль, погано видно. Розмір важко передати. Ну, сподіваюся, що хоч якось ви зрозумієте, бо не брала з собою нічого, щоб можна було порівняти. Вона плодить, плодить непогано. Це я вчора пригощала друзів, приїздили в гості і обірвала. А так багатенько. Бачите, скільки зав'язей. Дуже добре плодить. Це кущикам один рік. Тобто перший рік вони плодять. Бачите, на жаль, листячко попечене на сонці. Жахлива була спека, я думала, все це не виживе. Вижило. Агроволокно мені сподобалося, хоча мушу визнати, що не зовсім правильно ми садили. Будемо переробляти. В чому була неправильність? По-перше, полив поставили ззовні, бо сказали, що нормально. Ні, це не зовсім нормально. І ну, посадку треба робити по-іншому. Просто якось, ну, трошечки ми невдало то зробили. Мені важко пояснити, в чому сенс. Ну, раджу всім. Раджу всім садити, але треба дуже ретельно пролити, прям капітально ретельно пролити водою землю з-під низу і вже потім садити. А так, ну, зручно. Якщо використовуєте хімічне добриво, його прекрасно додавати в крапельний полив. У нас там стоять такі штуки, їх просто не видно під агроволокном. Дуже зручно. І органічне добриво нормально вносити. Ну, тобто все клас. Мені дуже сподобалося. Бур'яну немає. Чоловік встиг зробити мені крапельний полив, дуже йому за це вдячна. Що хоч не так, от не бігаєш з тими шлангами, просто вімкнув і все. Це розплідник. Це ми новими сортами обзавелися. Тут є дуже пізні, тут є дуже ранні. Коли почнуть плодити, обов'язково вам все покажу. Розсади, на жаль, нам наступний рік, мабуть, що не буде, бо її не так уже й багато. Кущики не дешеві, тому я брала всього лише по декілька штучок. Але оце я вам хочу сказати, це все розвелося, оце, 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 оце було зроблено з шести кущиків. Просто ретельненько, ретельненько, то все розмножували. І вона нам настільки сподобалася, що ми он зробили ще один ряд, і ще один ряд будемо додавати.
От. Це теж крапельне, але агроволокно ще не лежить. Воно ще буде лягати. Ось такі полунички. Ну, прям от встаєш зранку, отак от глянеш на цю красу. Ой, серце радіє і хочеться все з'їсти. <laughs> Тільки так на ній накланяєшся, що вже якось вона, чесно кажучи, не дуже лізе. Мої травки. Це два види тархуна, шавлія лікарська. Нарешті виліз нормально мій лемонграс. Не знаю, дівчата, якщо хтось а, зміг зберегти його на зиму, бо кажуть, це рослина багаторічна, будь ласка, поділіться своїм досвідом, бо в мене щось нічого не виходить, а я його обожнюю. Просто поки його виростеш, поки він вилізе, вже півліта пройшло і не встигаєш не насолодитися. <clears throat> Це чабрець. Теж його полюбляю. Орігано щось у мене слабий цього року. Малесенький зовсім кущик. Ну, нічого. Неприятності то ми переживемо. Вон ще один. Вже починаються томати, може хоч трішки насушу. Обожнюю сушені томати з орігано і чесником. Це взагалі класика, воно йде кругом. Ось цією сумішю можна зжерти все. Не просто з'їсти, прямо зжерти. О, понабираються, бачите, квітки. А оці два чогось сидять. Чому вони сидять? А, воно пішли, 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 мої красиві. Ну, зараз давайте глянемо з вами разом, чи є тут щось. Ні, на цьому ще немає. Ще нічого, нічого немає. А на цьому є. Зараз я вам його покажу. Де ж я його тільки що бачила. Прям такий красивий висів стріпачок. А ось, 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 ось. Ось, дивіться. Ось, бачите? Оце воно. Красота неземная. Вот. І десь тут ще один був. Ну, коротше, як заквітне, краще я вам в квітках покажу. Всім гарного дня!